Запроси мене у сни свої, ті, що збудуться колись, ті, що збудуться колись, запроси мене у сни свої, хоч на мить та запроси, запроси мене у сни свої, ту в серці погаси, ту в серці погаси.
Така, як вона, така, як вона, раз на життя буває. А ти зібрався її отак кинути?
Так, з- зачекай, я ще, я ще нічого не вирішив. Софія, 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 Софієчко, слухай, е, все добре, все, все, все навіть просто чудово. Але е, дякую, зараз ти співаєш цю пісню так, ніби це пісня про щасливе кохання. Але, але це, це, це не зовсім так. Це, це таке кохання, яке, яке можливо лише у вісні. Тобто е, в реальному житті воно неможливо, ти, ти розумієш?
Ні, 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 стривай. Але чому воно неможливе?
Е, Так, так, зараз. Я, я поясню, я поясню. Е, уяв, уявімо, що е, <laughs> між ними дистанція, або хтось один з них одружений. Софійчко, загалом це, це світла, але сумна пісня. Ти розумієш?
Е, Володя, Володя, нас в грудні в тур запросили. Ти з нами?
Та давай з цим туром, будь ласка.